Зламати корупційну систему, встановити контроль людей над державою, побудувати країну рівних можливостей, надати владу місцевим громадам та в результаті досягти європейських стандартів життя.
Бій за Україну, і я впевнений, цей,
Такі завдання ставить перед собою лідер політичної партії «Удар» Віталій Кличко.
які коштують шалені гроші, які не
Всесвітньо відомий спортсмен, герой України, приїхав у Тернопіль, щоб не через телеекрани, а віч-на-віч поспілкуватись із мешканцями міста.
працює партія «Удар». Що я приїхав до вас не як спортсмен, якого ви знаєте. Я приїхав на цю зустріч з вами як лідер політичної сили Український демократичний альянс за реформи. Для чого Кличко пішов в політику? Для чого? Для чого працює партія «Удар»? Що ми хочемо? Куди ми рухаємось? Яка наша мета? Які наші цінності? Я приїхав до вас для того, щоб про це розказати.
Віталій Кличко бачить в майбутньому Україну розвиненою європейською державою із високим рівнем життя.
Хтось не вірить.
Політик запевнив, він та його команда йдуть у парламент не задля власного збагачення, а для того, щоб відродити нашу країну, підняти її з руїн.
Багато хто не вірить. Про це говорить. А зовсім інше, якщо ваш вибір. Так?
А корумпованій владі, яка довела народ до бідності та зневіри, Кличко обіцяє нанести нокаутуючий удар.
Ми не купуємось, ми не продаємося. Ми йдемо в політику, щоб змінити правила.
Під час зустрічі із тернополянами Віталій Кличко представив кандидатів в народні депутати, які балотуються від Тернопільщини.
У мене є питання. Я думаю, що питання є у людей. А не питання це так, ви прийшли на зустріч.
Відомий політик твердо запевнив, люди, які стоять поруч із ним на сцені, ніколи не продаватимуть Україну і не стануть тушками.
І я впевнений в тому, що ми зможемо. Кожен з представників «Удару» дав присягу. Дав присягу до суспільства. Кожен з вас може подивитись цю присягу в інтернеті на сайті klitschko.org. Це публічна присяга.
Всі представники партії «Удар» не зраджать виборців Тернопілля і українців. Не зрадимо вас!
Після виступу Віталій Кличко традиційно перейшов до неофіційної частини. Він же без мікрофонів спілкувався із тернополянами.